Так, соточку ще закинув. Знов холодна вода. І продовжуємо домивати те, що не домили. Трошки жопки. А потім у нас буде. Потім у нас буде віск. Жопку гарно треба вимити, вона дуже брудна, бо вона найбільша брудниця в хетчбеку. Так. Ну, болькіменьки. Болькіменьки. Так, стоп натисли. Натискаємо. Бляха-муха, то капець, холодна гаряча піна, очисник, осмос, воску немає. Ну, тоді на багатому то осмосом. І пройдемося повністю осмосом, щоб позмивати вже все. А воску зараз на цій мийці, на жаль, немає. Тому я дуже гарно, вже не поспішаючи, обмиваю майже ідеально чисту машинку. Звісно, коврики теж ще можна шуганути. Є. Так. І все вимиваємо, поливаємо. І на виході будемо мати абсолютно чистий автомобіль. А вже те, що не відмилося, якісь жирні плями від мастила чи ще від чогось, ми змиємо вручну серветочками, шампунькою, і буде все гарно. Тобто, в принципі, в двісті гривень можна було і вкластися, але захотілося трішки більшого вам показати і трішки більше повимивати, повимивати цю машинку, бо я її не мив дуже давно, от прям дуже давно. Вона була брудною, а напевно тижня три, а може і більше. Ну, а так, як знаєте, новий рік вже скоро, то прям захотілося у вихідні помити. Якогось хера замість звичайного е, осмосу почала лити якась субстанція, блядь, незрозуміла. Але, то я думаю, комплімент від мийки, трішки шампуньки накинула. Якийсь, напевно, глюк. До речі, пахне дуже гарно. Всю помили, всю відмили.
Аж втомився, але в мене ще цілих чотири секунди. Все. Пістолет вставили, шланг защолкнули і маємо ось таку от чисту автівочку.